Привіт! Мене звати Lana, ви на моєму каналі, рада вас тут всіх бачити. Це канал про б'юті, красу та моє життя. І сьогодні я хочу зняти тему про мої тональні креми, ті, які в мене зараз є, які я рекомендую, які ні, та взагалі який тон для якого типу шкіри підходить. Підписуйся, став лайк, пиши коментар, на які б теми ти б хотів бачити наступні відео, і поїхали! І так, перший тон, який я вам покажу, ось такий Givenchy Matissime Velvet SPF 20. В мене такий світлий тон, можливо, навіть найсвітліший, ось 01 порцелян. Він підійде для світлошкірих дівчат, для світлої білосніжної шкіри. Він йде по текстурі. Зараз буду спробувати вам показати. Ось так виглядає тон на ручці. Він світленький, він вже в мене, можна сказати, закінчується, тому доволі погано видавлюється. З цим треба бути обережним. Ось так він лягає. Він підійде для ліфтинг макіяжу, для тих, хто не полюбляє товстий шар тонального крему на шкірі, я також не полюбляю. Для підмішування інших кольорів та інших тональних кремів ось також. Також гарно підходить, тоненько лягає, не западає в зморшки. Тому ось рекомендую його, хто полюбляє такі тональні крема для тонкої шкіри, для тонкого шару. Він матовий. Ось так виглядає. Далі вам покажу ось такий тон від Paese Lifting Foundation. Також світлий відтіночок, в мене 100, це йде порцелян. Я можу сказати, що це аналог тону від Givenchy, можна сказати, такий самий. По кольору трохи-трохи відтіночок відрізняється, зовсім трохи. Зараз також спробую дуже акуратно видавити, але щоб вам було видно ось. Так. Також гарно розподіляється, навіть у чомусь може цей трохи бути краще. Він також тоненький, матовий, не западає у зморшки, гарно лягає, не підкреслює зморшки. Приємний, тоненький, не має ефекту маски, а звісно, потрібно у всьому мати міру. Тобто ось цього дорогого аналог повний ось цей. Тому, кому потрібно, рекомендую, спробуйте.
Він такий матовий, але у той самий час не повністю матовий, дає більш такий, як живий ефект. Тобто такий легкий-легкий, ніби сатинчик є. Далі вам покажу тон від Paese Long Cover Fluid, його обожнюю. Це в мене вже все стерлося. Напевно, також 01 відтіночок, зараз гляну. Ось у нього така ступінь покриття, тобто він доволі перекриваючий в плані якісь синячки, відтінок шкіри нерівний, все це добре доволі перекриє. Підходить для сухої та нормальної шкіри, він вже йде такий більш зволожуючий. Я його для себе обожнюю, він мені дуже-дуже добре підходить. Але потім вже буду купляти трохи світліший відтіночок. Ну, якщо і для себе, і для клієнтів змішувати, буду купляти трохи світліший. Вже його дуже-дуже мало закінчилося. Він вже ось так йде з такою лопаткою. Зараз побачите, що він вже більш такий темненький. Ось такий. Тому, я ж кажу, наступного разу буду купувати трохи світліший. Ось і для себе, і для підмішування буде добре. Але він дуже приємний, зволожуючий, дуже гарно виглядає, не підкреслює сухість, зволожує зморшки. Тому, хто полюбляє прям такий зволожувальний ефект, ось цей рекомендую. І на прохолоду, особливо зараз зима-осінь, дуже добре виглядає. Я зараз поки нові тональні креми не планую купляти, щось пробувати, тому що в них є термін придатності всіх кремових текстур, тому я хоча б частину цих закінчу та буду вже потім купляти або щось новеньке пробувати, або щось зі старого, дивлячись від потреб та від всього такого. Тому ось, розповідаю зараз, що в мене є, чим я користуюся. Ось такі справи. Так, далі. Далі вам покажу ось такий тон від Farmasi VFX Pro Camera Ready. Це також більш темний відтіночок. Наступного разу, якщо буду купляти, куплю світліший. Одразу кажу, саме цей відтінок підійде для більш таких смуглих дівчат, можливо, там арабської такої більш зовнішності, або хто більш засмаглий і полюбляє засмагати, або з автозасмагою. Для більш світлих, ну, таких як я, хто мало засмагає або не засмагає, потрібно відтіночок посвітліше. Так, зараз спробую знайти, але, здається, там лише два номери. Це другий.
Можливо, їх є більше, але потрібно купувати, якщо найсвітліший перший. Ну там, типу, він йде найсвітліший. Це, напевно, другий, я вже так не пам'ятаю. Він йде такий більш матовий, більш плотний вже, ніж ті два. Зараз підійде для жирної шкіри, для комбінованої, яка більш схильна до жирності, для тої, бачите, він же більш такий темний. Для тої шкіри, на літо, коли дуже-дуже жарко, щоб тон тримався, для фотосесії ось. Бачите, він більш такого жовтого підтону, тому я ж кажу, для більш таких арабських дівчат арабської зовнішності, для більш засмаглих. Я так кажу, бо в мене була клієнтка, яка має такі більш арабські коріння, і їй цей колір дуже-дуже добре підходив. Ось, або на літо, або після літа для більш засмаглих дівчат, або з таким теплим підтоном шкіри також дуже гарно виглядає. Але я часто всі тони, всі кольори підмішую, світлі з темним, або дивлячись від потреб шкіри, від текстури шкіри, тому я дуже рідко використовую один тональний крем. <laughs> Ось так. Він йде на фотосесії для літа, для більш жирної або комбінованої шкіри, на якісь важливі події, тому рекомендую. Він більш такий щільний та плотний. Зараз витираю свою ручку. Далі вам покажу ось такий тон від Revlon ColorStay, саме для жирної та комбінованої шкіри. SPF 15 в ньому є, відтіночок цей саме 110. Я його перший раз спробувала у сестри в Ізраїлі, коли була там, купила, він мені дуже-дуже сподобався. Потім вже купувала в Україні. І потім, вже після того, як його купила, випадково там бачила у доволі відомих блогерів, дівчат, хто робить огляд на косметику, або навіть візажистів про нього, що це доволі крутий бюджетний тон, але дуже-дуже класної якості. І, якщо чесно, саме в Ізраїлі він коштує, ну, я б сказала, трохи дешевше, ніж той самий Estee Lauder. Тобто він доволі на високому рівні йде. Це американський бренд, американська компанія. Ось 24 години, він дуже стійкий. Я його використовувала для наречених, для жирної шкіри, для фотосесій. Так, це такий світлий підтон. Саме цей колір, можливо, я б трохи робила б тональний наступного разу, куплю трохи світліший. Але він дуже класно тримається, перейшов багато перевірок, тому я знаю, що він дуже крутий та класний, дуже гарно тримається, тим самим, якщо його правильно нанести, немає ефекту маски. Тут все засохло. Дуже гарно тримається, якщо його тонким шаром правильно нанести, немає ефекту маски, стійкий, витримає весілля, дні народження, жирну шкіру, перевірено. Ось тому дуже класний, доволі бюджетний тон, не гірший, ніж Estee Lauder, а може навіть і кращий, тому рекомендую. Далі вам покажу багатьма відомий тон від Enough Collagen. Багато суперечок останнім часом за цей бренд, за цей тон, ніби він комедогенний, викликає там прищі, висипання, все таке. Але я вам можу сказати, що <laughs> будь-який тон може викликати висипання, якщо він вам не підходить, ви алергік або у вас чутлива шкіра, це все треба підбирати. Але я вам не можу сказати за склад продукту, я можу сказати про те, як він виглядає, як він працює на шкірі. Тому ось, буду розповідати, як він працює на шкірі. У мене також комбінована шкіра, доволі комедогенна, схильна до висипань, та коли я багато можу фарбуватись для зйомок, для себе, для фотографій, для життя. І погано очищаю шкіру, змиваю косметику та ще й доволі неправильно харчуюсь, звісно, можуть бути висипання та прищі. Тобто це до всього потрібно підходити комплексно, тому ось саме крем звинувачувати у цьому я б так не стала. Це в мене відтіночок, здається, 21-й, більш такого сірого підтону, я гадаю, видно. Але він мені подобається, як ось зараз вам скажу. Так, 21-й відтіночок.
І саме ось цей колаген від Enough мені з перших трьох подобається найбільше. В мене був із муцином улітки, вже не пам'ятаю, як він називається, і, здається, ліфтинг. Ось з цих трьох мені ось цей сподобався найбільше. Він найбільш зволожуючий, приємний, дуже гарно лягає. Ось так він виглядає на моїй ручці, але на моїй шкірі доволі світлий, мені дуже він добре підходить, взагалі без підмішувань інших відтінків тональних кремів. Дуже гарно виглядає. Не сірий, не жовтий, не рудий, тобто дуже гарно виглядає. Ви ж також потрібні розуміти, що на руці і на обличчі ж тональні виглядають по-різному. Ще цей тон мені дуже-дуже подобається, що його дуже круто додавати у різні інші тони, якщо не підходить відтінок кольору, якщо потрібно зробити більш зволожувачий ефект тону, тобто для підмішування, якщо якийсь тон, так би мовити, капризно себе поводить на обличчі, якось скатується, якийсь дуже-дуже матовий, цей тон для підмішування дуже-дуже крутий. І в мене з цим тоном жодного разу не було проблем, хоч з сухою шкірою, хоч з комбінованою, інколи навіть нежирною, і все добре виглядало, гарно виглядає з таким легеньким здоровим сяйвом, якщо потрібно, можна припудрити. Не можу сказати, що він прям дуже-дуже стійко тримається, тому що він такий більш зволожувальний, але можна його припудрити, якщо потрібно додати стійкості, можна підмішувати з іншими більш стійкими тонами, тому як для своєї вартості такий тон, мені здається, дуже крутий, дуже гарно виглядає, тому також рекомендую. Далі вам покажу ось такий тон від Inglot AMC Cream Foundation, також дуже класний тон, як бачите, він такий також більш темний, навіть з таким більш жовтим підтоном. Також я його використовую для засмаглих дівчат або для підмішування, можливо, пізніше куплю більш світлий відтіночок, подивимось. Ось, в мене вже його також не дуже багато залишилось. Він вже йде більш такий, як ніби на силіконовій основі, доволі гарно розподіляється.
Так більш плавно також не бачила, щоб він якось капризно лягав на шкіру. Дуже гарно лягає, розтягується тоненько, з ніби таким також як легким сяйвом. Ну, він такий трохи як більш жирненький на силіконовій основі. Але мені здається, він також підійде для всіх типів шкіри, тому також рекомендую. Там є різні кольори, від більш світлих до більш темних. У мене ось такий. І так, останній тонер, який я вам хочу показати, у мене ось такий Make Up Forever Ultra HD. Це світлий відтіночок, вже не пам'ятаю, який колір на коробці було написано. Доволі світлий, там, здається, цифри та букви. Ось, напевно, найсвітліший. Ось так він виглядає, світленький, гарненький, такий також більш зволожуючий, це видно. Він такий йде більш тоненький, дуже так напівпрозоро лягає з ефектом підсвічування для тих, хто не полюбляє товстий шар шкіри, таким полупрозорним ефектом, де лягає. Ось. Він, напевно, з усіх найтонший, але він такий більш матовий, але з таким легким, можливо, ніби як відблиском йде шкіри. Тут ось без тонального крему у мене, тут з. Тобто його навіть не помітно. Такий приємний.
І так, ось такі у мене тональні креми. Сподіваюсь, вам було корисно, приємно, цікаво це почути, дізнатись. Ось, бажаю всім приємного, гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!